Війна на сході України торкнулася усіх без винятку. Та найбільше страждають діти у зоні конфлікту, та навіть ті, хто вже її залишив. Допомогти відновити їх психологічний стан і повернути до звичного способу життя взялися Європейський Союз, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ та Національний університет Києво-Могилянська академія. Для цього розробили спільний проєкт «Вчимося жити разом». На Луганщині він вже має певні результати, які саме обговорювали практичні психологи та вчителі області під час зустрічі.
В начале ну, года, учебного года две тысячи четырнадцатого мы столкнулись с тем, что у нас появились дети из семей, переехавших из зоны конфликта. Их было очень много, их каждый год у нас где-то бывает э, до восьмисот пятидесяти человек только в школах. И по ним практики понимали, что нужно менять, нужно пересматривать э, практику пс- воспитательной работы с детьми, защиты детей в учебном заведении. И поэтому наз- назрела острая необходимость обучения психологов, педагогов навыкам оказания э, психологической помощи и поддержки детям и их родителям.
Так розпочалася реалізація проєкту на сході України. У дві тисячі шістнадцятому році у Луганській області проведено більше сорока тренінгів для педагогів, психологів та соціальних працівників. Займалися з учасниками кваліфіковані тренери проєкту «Практичні психологи».
И вы первые, кто э, начинаете э, работать, по сути, с психологической травмой. Да, и нам было очень важно помогать вам это делать, чтобы вы знали, э, как, как это сделать. Э, что, что было важно конкретно? Э, Дать знания по проявлениям стресса у детей, дать практические навыки в работе со стрессом на уроке, развить навыки создания безопасного пространства в классе и поддержать учителей психологически, научить самостоятельно восстанавливать силы. Потому что, правда, мы помогающие, люди помогающих профессий, и э, нам тяжело справляться э, с э, тем эмоциональным напором, который осуществляется, в принципе, каждый день, да, мы в нем живем.
Педагогів та психологів вчили основам емоційного спілкування, як завоювати прихильність дитини та побудувати довірливі стосунки. Вчитель початкових класів Старобільської школи номер три Світлана Шейко розповідає, у її класі багато дітей-переселенців, і саме ці тренінги допомогли їй знайти індивідуальний підхід до кожного учня.
Нам не хватало вот этих вот специальных знаний, э, как воздуха не хватало их. Э, Эта программа пришла очень своевременно в нашу школу, в наш район, в наши головы, э, потому что дети нуждались в специализированной помощи. Наших знаний не хватало, и знаний наших психологов тоже не хватало, потому что ранее такого опыта просто не существовало.
Шкільні психологи впевнені, допомогти дитині вийти з пригніченого психологічного стану допоможуть ігри. Вони мають бути правильними. Цьому і вчили на тренінгах, розповідає Олена Шепілова.
Я благодарна людям, с которыми я познакомилась.
Детскому фонду ЮНИСЕФ, потому что тот подарок, те игровые наборы, которые мы получили в Лисичанске, они были как нельзя кстати, исходя из нашей материальной базы. Это была просто прелесть. Как мы открывали и с детьми рассматривали карты, что чувствует Мишка, и как психологическая служба понимает, дети сейчас не умеют высказывать, что они чувствуют, свои эмоции, как называются, взрослые не знают об этом. Поэтому это очень важно. И эти карточки просто клад, просто клад, парашют. Такое эйфорическое ощущение у взрослых, как командообразующая игра. Замечательно. Детки, затаив дыхание, поднимают, опускают этот парашют. Замечательная там игра, когда мы пускаем мяч, представляя, что это наша планета, Земля. В центре находится Солнце или за орбиту, если мяч, как они бережно катают по кругу эту Землю. То есть вот здесь, вот здесь обо всем, играя, правильно объяснив. А правильно объяснить мы смогли благодаря нашим тренерам.
Вчителі запевняють, тренінги дуже необхідні, а якщо згодом працювати не тільки з дітьми, а й з батьками, результат буде кращим. Луганщина співпрацює з дитячим фондом О О Н ЮНІСЕФ вже третій рік, розповідає начальник управління науки і освіти Луганської облдержадміністрації Тетяна Ткачова. За цей час зроблено чимало. ЮНІСЕФ всіляко допомагає дітям області та їх батькам, надає кошти на ремонти навчальних закладів, допомагає шкільним приладдям та багато іншим.
Сьогодні ця співпраця вже стосується на шістнадцятий і сімнадцятий рік. Ця співпраця буде стосуватися і відноситись до дошкільних навчальних закладах. Ми давали сорок вісім проєктних пропозицій, але там є критерії відповідні, і на сьогоднішній день сімнадцять відповідних дошкільних навчальних закладів зі всіх територій. Зараз розробляється проєктно-кошторисна документація, тому що ви знаєте, що проблема сьогодні Луганської області – це створення додаткових місць.